Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал Товарка без води. І сьогодні вже двісті дев'яносто третє відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про те, як зайти на маркетплейс Розетка і взагалі які найкращі рекламні канали є на сьогодні в e-com в Україні.
Тоді с- підскажіть, як же ж, е, як тут краще зайти на розетку? Як, яким краще, що, що зробити покроково, допустим, як це?
Перший крок, ти е, повинен пройти першу первічну модерацію. Тобто там є три відділи. Перший – це відділ залучення, який от тебе беруть твій файл, він смотрить, що там ти, чим ти будеш торгувати. Не дай Боже, ти будеш торгувати сто брендом, а на розетці є п'ятсот сорок дев'ять сто брендів, чим тобі і мені не можна торгувати.
Мгм.
Philips, Tefal, GoPro, е, Rowenta – це не наші бренди.
Ага.
Розетка сама їми торгує, розумієш? Тому вони будеш торгувати взагалі.
Ага, понял.
На промі можна, <laughs> на розетці не можна. Вони самі цим займаються. Тому вони і це перший відділ залучення. Тому, звичайно, що тобі потрібно мати, це мати якийсь фід вивантаження, можливо, з прому, і ти показуєш там п'ятдесят,
Ні, фід, фід є, це зробимо, да, не, не проблема. Просто питання, я- як його зразу не, не попасти в бан, умовно кажучи, якісь там мінімальний, е, скажімо так, е, поради, що, з чим проще заходити, скажімо так, да?
п'ятдесят товарів. Ти заходиш будь-якої категорії, яка no-name, яка не має брендів. Це перш за все. Ти береш п'ятдесят товарів, які не мають таких е, великих брендів, які я назвав, а є список.
Так. Тобто п'ятдесят товарів більше не треба, да, для начала?
Ну, ти дивись, давай розберемось. Ти можеш і більше, але в чому прикол розетки? У ньому немає рейтингу компанії, фактора, кількість показів, які є в промі в знаменнику. У нього немає. Тому на розетці ми нічого не приховуємо.
Ага.
От дивись, ти зайшов там п'ятсот товарів, і хай собі всі висять.
Мгм.
На промі не можна так. Ти приховуєш все, в що ти не віриш, тому що це впливає на твій рейтинг. І ти падаєш, і твої бестселери падають. Нафіг нам воно потрібно, правильно?
А, ну да, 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 є таке, да.
А на розетці інша історія. Там ти можеш, там немає такого впливу. Ти можеш вивести товари, які там не продаються, хай собі висять, ну, типу, можна, нема питань. Просто давай такі з практики. Я розумію, що якщо ти будеш просувати картки на розетці, про те, що ми з тобою спілкувалися п'ятнадцять хвилин тому, да?
Так, так.
А ти будеш це робити, бо по-іншому не можна тобі робити, не ти з розеткою конкуруєш.
Да, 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 да.
Як, чим ти краще розетки, якщо ти це не робиш? Так не можна робити. В такому випадку ти розумієш, що ну, ти зайдеш там ну, двадцять позицій, там тридцять, сорок, п'ятдесят максимум.
Мгм.
І з ними ти стартуєш, але, звичайно, також дуже обережно. Береш там чотири товари в неділю, в тиждень, да? І там за один тиждень ці чотири товари, за інший ці там п'ять товарів, тут три.
Мгм.
Отак дуже еволюційно, дуже поступово. Не можна, якщо, якщо магазин новий, не можна робити яких аномальних дій.
Мгм.
Це дуже може бути пагубно впливати тобі на блокування, тому дуже, дуже...
Мгм. Так, підозріло.
Але це все реально, всі заходять і все нормально.
І всі там отримують більші результати, ніж на промі.
Мгм.
От я ще раз повторюсь, на розетці більше грошей, трафіку, більше пошукових запитів, там краще все.
Мгм.
Чому так? Тому що люди звикли купувати товари з відгуками на товар. А на промі такого раніше не було. А на розетці вже все життя таке є. І люди, коли бажають купити якість з відгуками, вони заходять на розетку і шукають там, хто краще, розумієш?
Мгм. Мгм.
Хоча, хоча сервіс SimilarWeb показує, що трафік в промі і в розетці однаковий.
Ясно.
Однакова кількість різних людей, або буває однакові люди, різні когорти людей, заходять на пром, на розетку, але купують більше на розетці в три рази.
Мгм. Ну,
Ось така цікава.
Ну, с- Роз- розетка викупила пром, тепер можна сказати, що це одна і та сама компанія, просто рі- різні трошки.
Ну там не розетка викупила пром, там е, компанія Evo Group, який володіє Чечен
Ну да, Ево, Ево, да, ну, умовно кажучи.
Віргінських островів, вона викупила не лише пром, а викупила кабанчик, викупила крафту і ще багато інших штук, які ти знаєш. Тому не просто викупила пром, а це один власник, але алгоритми і команда просування різна.
Понятно.
Все ж таки.
Різна, різна, да, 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 різна. Хоча пла- платіжна система вже одна, умовно кажучи.
Звичайно, ну не тільки, а точки видачі з прому на розетку везуть, везуть.
Да, да, точки видачі, да, да, тут, тут є така ситуація.
Звичайно.
Да, ясно. Ну, е, корисно, корисно. А що скажете, скажімо так, от, е, ну, я, я так розглядаю ще, е, там, допустим, O L X і Каста, наприклад. Є смисл туди рухатись, чи краще поки не, не розпилятись?
Давай одразу по касті. У нас є кейс класний по касті. Каста продає лише одяг та взуття, тему fashion. Якщо у тебе тапочки, якісь аксесуари, по-любому потрібно, Леонід, от по-любому.
Ага,
Якщо у тебе не fashion, по-любому не потрібно. Там немає купити ночник, купити олівці, немає там просто.
ага, ясно.
Тому, звичайно, ми запит, де є трафік.
Все, все, я понял.
Це перша історія. O L X, звичайно, там дуже багато трафіку. По пошуковим запитам, давай так, по додатку в Україні перше місце займає по мобільним додаткам Розетка, а другий O L X, Пром лише четвертий, Єва Груп п'ятий, Епіцентр сьоме.
Угу.
Тому O L X, ну, дуже популярна шняга, це сто відсотків. Але ми розуміємо, що там є дуже багато демпінгаторів, які не дають тобі заробляти ні копієчки. Там дуже багато дропів, які, знаєш, що роблять.
Треш, ясно.
Знаходяться в Одесі, вони накрутили там двадцять п'ять гривень, тому що комісії O L X платити не потрібно, на відмінність від прому Розетки. Вони не мають, ну і вони так, знаєш, продали щось, пішли за угол, руку взяли, взяли на складі на сьомому кілометрі, відправили, забрали собі двадцять п'ять гривень, нормально.
Ну да, да.
Ну, тому от там проблеми з демпінгом.
І добре.
Якщо у тебе, наприклад, як у мене private label, потрібно бути всюди. На O L X, так, там є дуже великий трафік, нормально. На промі також, на розетці взагалі must have. Да?
Угу.
Ось, тому, але прикол O L X, що там все продається. Там є кейси, продають і комбайни, і електрообладнання, і станки Ч П У, там все продається на O L X, це нормальна історія, на відмінність від розетки. Якщо у тебе, от я бачив, хтось писав сьогодні, що я торгую обладнанням а, за кордоном, імпортним обладнанням, от на розетці дуже поганенько продається.
Угу.
На промі нормально, на розетці не дуже, а на касті взагалі не продається. Тому все залежить від ніші, з якої ми з тобою залітаємо в категорію. Да, яка у тебе категорія?
Дитячі товари, вісімнадцять плюс на розетці не може торгувати, на промі можна.
Мгм.
Да?
Мгм. Мгм.
Торгуй вісімнадцять плюс, нема питань. Там найбільша накрутка, яка взагалі є в Україні. І всі товари продаються лише по дропу. Ніхто вісімнадцять плюс не кладе собі на склад, жодна людина.
Мгм.
По дропу є три квартири, всі купують у них, вони і поїхали.
Да.
Ну ось так, тому я, я не знаю твою категорію, якщо вона не fashion, така...
Рі- Різні категорії, да, п- ну якби пробуємо різних постачальників, різні категорії. Я ж кажу, е, спочатку була стратегія, типу, розширяти максимально, але вона не, не дає того ефекту, я- який я, я би хотів, скажімо так, да.
Да.
Тому я розумію, що стратегія, можна сказати, провальна. Да. Багато там.
Давай розберемося. Є закон Парето, от будь-в чому. От взагалі, от будь-в чому.
Мгм.
Ми розуміємо, що двадцять відсотків всіх продажів дає вісімдесят, е, давай так, двадцять відсотків каналів дає вісімдесят відсотків продажів, або двадцять товарів дає вісімдесят відсотків прибутку, або двадцять найкращих операторів дають найбільші тобі продажі, а інші такі лузери.
Так.
Або у тебе є двадцять ліпших друзів, а вісімдесят, розумієш, да? Всюди воно працює, от абсолютно.
Мгм.
Тому, звичайно, якщо ми кажемо про товарний бізнес в Україні саме, перше це розетка, друге це Google Performance Max, навіть не Пром, розумієш, Google. А третє це Пром. Но Google ми льємо або з Прому, або з Хорошопу. Обираємо там якийсь сайт, да? Або Пром, нема питань, безкоштовно, да? Або Хорошоп, но вже коштовно.
Мгм.
І відливаємо Google Performance Max.
Так, так.
Все, три канали, це вже так за головою взагалі. А вже інші, там о ел ікс, Instagram, це вже від ніші залежить.
Мгм.
Тому е, спочатку, спочатку заходиш на розетку, робиш там максимальні продажі, а далі вже масштабуєшся цими товарами чуть-чуть далі.
Ну, до, до,
Ну, якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал, а також приходь на безкоштовні групові розбори, на ось такі групові консультації. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.